Абсолютна чемпіонка України, срібна чемпіонка Європи з класичних шахів, переможниця ще близько двадцяти турнірів та чемпіонатів. І це все у дев'ять років.
Це перше місце з цьогорічного чемпіонату України до десяти, до десяти років з класичних шахів. Це чемпіонат з Європи з рапіду. Це чемпіонат Європи з класичних шахів. Друге місце.
Любов до шахів у Дар'ї з дитинства. Спочатку дідусь навчив розрізняти фігури та пояснив, як влаштована гра, а потім тато посилив інтерес, адже й сам чудово грає.
Ну, мене, мене вчили, як ходить кінь, тура, слон. Це треба було запам'ятати. Це було непросто, але, <laughs> але довелося запам'ятати.
Від простих пояснень рідних до складних теорій від найкращих тренерів. Групові заняття тут у школі «Kiwi» та індивідуальні онлайн-уроки з вчителями з різних куточків України у Дар'ї щодня.
В грі найважче зберігати концентрацію і, і мати спокійний, спокійний, бути спокійною.
І як тобі це вдається?
Е, мені це не вдається.
Жартома дівчинка каже, що спокій зберігати дійсно важко, адже постійно у напрузі обдумуєш тактики та прораховуєш кроки суперника. Крім того, на турнірах часто бувають і інші подразники.
Так, бувають росіяни, вони не грають е, під своїм прапором. На чемпіонату Європи їх немає, їх не допускають, допускають до чемпіонатів світу. Дитині дуже важко, тому що е, їй важко, тому що на неї давить ця, якби, цей критерій і взагалі в цілому ситуація.
Пані Аліна, мама дівчинки, зізнається, на чемпіонатах переживає більше, ніж донька. Втім, рада, що у дитини таке захоплення.
Мені подобається, тому що я бачу, що моя дитина вміє думати, вміє рахувати, і вона, ну, до цього, навіть якщо вона чогось не знає, там, з теорії, там, ми не довчили, там, чи е, ще не бачила цього, вона може дійти до цього своїм розумом.
Зараз Дар'я активно готується до чемпіонату світу, на який вирушить вже за декілька днів. Дівчинка каже, що у шахах вона найбільше любить перемагати. Тож віримо, що і цього разу буде так.